Всім привіт! Сьогодні докладно розповідаємо про одяг для бігу весною. Ми зібрали той екіп, в якому бігаємо самі, перевірили і можемо рекомендувати сміливо вам. Майже всі ці речі за посиланням в описі до відео на нашого партнера RunLab, до речі, зі знижкою двадцять відсотків для вас, тому побігли. Основна проблема, з якою стикаються бігуни навесні, це розмаїття варіантів погодних умов, які можуть швидко змінюватись. Нічні приморозки, різке потепління, раптові пориви вітру та часті дощі – все це ускладнює вибір бігового екіпірування. Просто за останній тиждень було плюс сімнадцять, дощ, сніг і мінус два. А мені ще хтось писав в коментах про кросівки з гортексом. Нащо ти робиш огляд мембрани на вулиці за тиждень буде літо? Ага, літо. Існує універсальне правило. Бігуни відчувають температуру на десять градусів вищою, ніж нормальні, ну, звичайні люди. Тобто вдягайтеся на пробіжку, ніби на вулиці на десять градусів тепліше, ніж насправді. Спочатку має бути трохи прохолодно, а потім буде все окей. Але також слід зважати на такі фактори, як ваша індивідуальна терморегуляція, інтенсивність тренування, вітер та вологість. Розглянемо декілька сценаріїв і, відповідно, екіп під кожен з них. Перший сценарій – це сонячна, спекотна погода без вітру. Температура від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Що вдягати? Шорти, футболка чи майка, козирок чи кепка. Мені більше подобається кепка, але якщо ви хочете бути схожими на триатлетів, то вдягайте кепку. Зараз, секунду, тут е, бешкетує кіт. Оцей, якщо ви забули, оцей кіт. Здоров. І бігові окуляри. Про них трошки згодом, а поки що вам покажу, як це виглядає цей одяг в мене. Шорти, футболка, е, майка і кепка. Я люблю чорну кепку в усі погоди, крім спекотної літньої. Мені вона подобається. Майка, звичайно, майка. Чим коротше, тим краще. Футболка біленька, також не холодно. І шорти звичайні. У мене є ще незвичайні, я про них вам ще розповім і покажу. З одного боку, вам пощастило, позаяк не потрібно одягати кілька шарів та зігріватися перед пробіжкою. З іншого, варто потурбуватися про те, щоб одяг на тренуваннях був синтетичним, бажано з маркуванням running. Звична бавовняна тканина не підійде, вона вбирає вологу, швидко охолоджується і висить важким тягарем на вашому тілі. І душі також висить тягарем. Також не забудьте про пиття, особливо якщо у вас довга дистанція і у русі ви більше ніж годин. Для цього може стати у нагоді пояс, в який можна покласти м'яку пляшку з водою, телефон і таке інше. В мене це виглядає приблизно так. Це старезний пояс Salomon, який я вже не знаю скільки років використовую. Тут є місце для палок, місце для ключів, І для телефону, і для такої невеличкої м'якої фляги влітку дуже зручно і корисно. Рекомендую. На пояси, можливо, ми ще окремо зробимо огляд. Другий сценарій. Сонячно, але не спекотно і немає вітру. Температура від п'яти до десяти градусів тепла. Що вдягати? Подовжені шорти або тайци три чверті. Мало хто такі носить, але а, деякі люблять. Я люблю штани, бігові штани. Називаються джогер. Я вам відразу покажу. Е, стосовно незвичайних шортів подовжених, мені дуже подобаються такі шорти, е, в яких є ще додатковий нижній слой. В них трошки тепліше і вони, в принципі, дуже комфортні. Штани. Мені здається, що вони зручні і стильні. Я в штанах зараз переважно бігаю, майже вже не бігаю в тайцах. Футболка з коротким або довгим рукавом, як в мене, що ми їх називаємо лонгслів. Козирок чи кепка, це залежить від того, що вам подобається. Тому ще раз, в температурному діапазоні від п'яти до десяти градусів можна вдягати облягаючі шорти, оці подвійні, або тайці три чверті, або е, мої джогери. Не мої, свої, але такі, як в мене. А от у довгих тайцах вже буде жарко навіть тим, хто боїться холоду. До речі, на відміну від тайців, чомусь е, в джогерах трошки тепліше взимку і трохи менш жарко, коли стає тепліше. Я не знаю, чому так. Звичайна футболка або футболка з довгим рукавом – це розумний вибір для верху в таку погоду. І шорти. Це також класне поєднання. Мені ще дуже подобається варіант, який називається рукава. Це коли ти вдягаєш футболку плюс рукава. Ну, футболку не з довгим рукавом. Коли починаєш бігти і ще холодно, то вони тебе гріють, а коли стає тепліше, ти просто їх стягуєш до рівня напульсника. Дуже зручно. Я вам рекомендую спробувати, чи весною, коли холодно зранку, чи, можливо, на якихось ранкових стартах. Це дуже класний лайфхак. А ось ще один невеликий лайфхак про окуляри. Навіщо вони потрібні взагалі? Коли ми мружимося від сонячного світла, то перенапружимо м'язи обличчя та шиї. Це не найкращим чином позначається на бігові. Заважає розслабитись та насолодитися відчуттям польоту. Тому у сонячну погоду вдягайте козирок, кепку і сонцезахисні окуляри. Це вам допоможе трошки розслабитися і отримати задоволення від бігу. Ще більше. Куди вже більше. Наступний сценарій – температура від п'яти градусів і вище, вітряно і висока вологість. Що вдягати? Подовжені шорти або тайци чи джогери, про які ми вже говорили багато разів.
Це ж було вже.
Футболка з довгим рукавом чи лонгслів і вітрівка.
І ще рукавички можете вдягнути, але не обов'язково. Для весни це найбільш часте поєднання погодних умов. Здавалося б, бігай собі в шортах і футболці, але пориви холодного вітру роблять свою справу. Вологість у поєднанні з вітром нагадує про суворі скандинавські зими. Ну, хоч якось ми в Скандинавії побуваємо. У таких випадках можна використовувати двошарові подовжені шорти, про які вже говорив, або довгі тайци чи джогери. На футболку із довгим рукавом радимо вдягнути вітрівку. По вітрівках в мене є дві. Одна з мембраною, а одна е, звичайна. От я вам зараз їх покажу. Звичайна виглядає просто як звичайна вітрівка, в ній немає нічого особливого, вона тонка, її ще називають віндстопером. Тобто вона захищає вас від вітру, але не захищає від дощу, якщо, наприклад, під дощ. Є друга. Є друга з мембраною, в ній я бігаю, коли дощ, чи завжди беру з собою в гори. Дуже зручно. І ще один лайфхак з вітрівкою. Якщо ви, наприклад, біжите і вам стає спекотно, то ви просто знімаєте вітрівку, застібаєте її. Якщо ви дуже модний е, бігун, то ви можете зробити ось так. Але це не дуже зручно, тому що вона все одно буде е, тут вам заважати. Чи можете просто спустити її е, на пояс. Але вона також буде тут болтатись. Тому ви берете просто вітрівку за два рукава і отак обережно її скручуєте. Вона стає звичайним поясом. Ви вдягаєте її на пояс, зав'язуєте, біжите, і вона вам не заважає. І ще один сценарій – заморозки зранку. Температура зростає після сходу сонця. Що вдягати? Гетри, тайци, джогери або шорти з підкладкою, футболку, вітрівку, шапку, рукавички. Це при бажанні вже. Цей варіант погоди добре знайомий любителям ранкових пробіжок. На зміну зимовій морозній погоді посеред тренування приходить, що? Спекотне літо. Таке буває весною. Діяти тут потрібно в зворотньому порядку, аніж зимою, знімати з себе зайві шари. Стартуємо в довгих штанах чи тайцах, футболці чи термофутболці, на яку можна вдягнути футболку із довгим рукавом, наприклад, якщо дуже холодно, або вітрівку. Не забуваємо про шапку і рукавички. А із підвищенням температури ми знімаємо шапку, потім рукавички і потім вітрівку. Не варто чекати теплового удару, ліпше передбачити усе заздалегідь. Літні вкорочені шкарпетки можна замінити більш довгими зимовими, які закривають щиколотки, а іноді й гомілки. У холодну погоду підійдуть гетри або, наприклад, компресійні гольфи. Тож, е, такий вам гайд. Мені здається, що це найскладніший варіант одягу для бігунів, тому що змінюється погода, змінюється температура.
Дивіться, не захворійте і до наступних зустрічей. Дякую вам за коментарі. До речі, в минулому відосі про що ми там знімали, про десять золотих правил для бігу було дуже багато лайків, коментів, за що вам дуже вдячний. Я радий, що вам подобається і що ми просуваємо український біговий контент в Ютубі. Все, до зустрічі, пока!